Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас щиро вітаю на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю його ось такої краси, піднявши вгору голову, ми здатні розгледіти таку палітру кольорів, котру нам дарує осінь. Адже осінь – це такий магічний час, коли матінка природа нагороджує її різноманітними барвами. Головне, як то кажуть, зуміти їх побачити і оцінити цю неймовірну красу.
I want you to know that I will make you mine. So before we dive in deeper, I wanna get to know you well.
Хто вперше до мене завітав на канал, я представлюсь. Мене звати Іванна. Я і моя сім'я – це чоловік і наших двоє синочків та наш котик Ніколасик. Ми проживаємо у штаті Іллінойс вже 20 років. Самі ми родом є з Івано-Франківська. Ось маємо декілька кущиків пізньої малини, вона нас ще радує своїми плодами. І також не знаю, що це є, але в мене зацвіли по другому разу полуниці. Сподіваюся, що вони дійдуть до тої, як кажуть, своєї кондиції і почервоніють, бо деякі ще навіть квіточки мають, і сунички так само ще є декотрі зелені. Також на цьому тижні ми зробили багато господарських справ, це трішки прибрали на горищі, також утеплили його спеціальною стекловатою, ну і, звичайно, ізолювали ще водяні труби, щоб вони не замерзали на зиму. Чоловік купував спеціальні такі поролонові насадки на них, ну і тут він уже цим всім займався.
I want you to know
Ще на цій неділі ми планували малювати ось ці балки білі і також ось ці перегородки чи ставні, як їх правильно сказати. Тому, як придивитися, вони є іншого кольору, верхні більш вигорівші від сонечка, а нижні вони мають такий більш червонуватий відтінок. Тому купили фарбу і будемо зараз це все малювати.
I will make you mine. I will make you mine. 'Cause I can't let you go. I want you to know that I will make you mine.
Взагалі ми планували це ще зробити місяця два тому, але так як було дуже гаряче і ось так наверху стояти дуже незручно, і ми вирішили трішечки почекати до більш такої, знаєте, кажуть, помірної температури. Ну і саме цей день і настав. Скажу вам відверто, я люблю такого роду проекти і люблю взагалі робити щось по дому, тому як будинок це завжди свого роду такий, як кажуть, пазл, який ти складаєш, щоб була красива картинка. Ну і ось так в нас вийшло. Можливо, на відео такої суттєвої різниці не видно, але повірте, вона є. Тому як нам було це все, як кажуть, вживу більш видніше, коли оці різні кольори були на будинку. Ну, а зараз все якось воно стало гармонійніше. Чоловік ось помалював все білим, а я все коричневим. Тож отакий в нас вийшов результат. У нас такий вийшов сімейний підряд, поки ми з чоловіком малювали, то хлопці косили траву. Ось молодший син, він косить газон, а старший робить відкоси, тобто кутики спеціальною машинкою. Так що всі були при справі, кажуть, сім'я разом – це сила. Наші синочки є дуже великі молодці, вони нам багато допомагають по будинку, так як ми, як кажуть, все стараємося робити своїми руками, тож хлопці в мене вміють і траву покосити, і відкоси ось такі зробити, також вони і з молотком дружать, і з викруткою. Ну і, звичайно, це мене дуже тішить, я за них дуже спокійна і знаю, що в них все буде добре. Ще ось хочу вам показати, моя трояндочка Тіфані знову буде цвісти вже втретє. Сподіваюсь, вона це встигне зробити, допоки не буде холодно. Також хочу з вами поділитися своєю покупочкою. На днях ось купила таку медницю новеньку. Моя попередня жовта маленька розбилася, на жаль, тому мені прийшлось поновити і купити собі ось таку. Але ця дуже і дуже симпатична. Ну і ще також я купила ось такий столик сюди у вітальню. Дуже він мені сподобався. Це зверху натуральне дерево. І він наскільки гармонійно вписався нам сюди в кімнату. Я щось подібне шукала і ось на днях побачила так само в Етхомі, так само на знижці, і не змогла встояти і купила його, тому що мені дуже сподобався і саме такий столик я хотіла сюди.
Until I cross the
Ну а зараз я хочу з вами поділитися рецептом дуже смачної запіканки з цвітної капусти. Для цього нам потрібна одна капустина, також моцарела сир, сир твердий потертий, йогурт, 2 яйця, спеції за смаком і зубочок чеснику. Отже, капустину я гарно вимила, буду тепер розділяти її на суцвіття і, звичайно, різати на невеличкі шматочки. Перед цим я ще поставила воду для того, щоб вона закипіла. І після того, як я розділю її на суцвіття і на невеличкі шматочки, буду опускати її на 5 хвилин у кипячену воду. Рецептик є дуже простий, і також, так як зараз є і цвітна капуста, і звичайна капуста, і перчики, так що сезон овочів поки ще є, тому готуємо з цвітної капусти. Ніколасик, ти допомагаєш мамі? Так? Ми готуємо разом? Готуємо запіканочку? Так? Ти мамин помічник? Так, кіць? Кіць, Нікусик, красунчик. Як ви бачите, мій помічник зі мною контролює процес, щоб все пройшло прекрасно, тому будьте певні, запіканочка вийшла дуже смачною. Ну а ми продовжуємо далі. Моя водичка закипіла, я дала туди дрібку солі і опускаю наші суцвіття на 5 хвилин. Поки наша капустка там готується, ми зробимо ось таку заливку. В миску я розбиваю 2 яйця. Також буду сюди додавати сир твердий потертий, 1 йогурт і пів шклянки молока. Також додаю приправи та спеції за смаком, які ви любите. Все гарно вінчиком перемішуємо до однорідної маси і буду ще сюди додавати один зубочок чеснику.
Make you mine. 'Cause I can't let you go. I want you to know that I will make you mine.
Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи хтось з вас так само готує таку ж запіканку, чи, можливо, ви з інших інгредієнтів готуєте. Мені буде дуже цікаво. Ну і ось пройшло наших 5 хвилин, я витягую капустку, вона вже цілком напівготова, те, що нам потрібно. І буду зараз перекладати її у деко, в котрому буду запікати запіканку.
Make you mine. I will make you mine. 'Cause I can't let you go. I want you to know that I will.
Я переклала вже цвітну капусту у деко, тепер буду заливати заливкою і розподіляти все акуратно по кутиках.
Change your mind. 'Cause I don't think we're finished until I cross the line. 'Cause I can't let you go. I want you to know that I will make you mine.
Зверху на нашу запіканочку викладаємо ось так порізану кільцями моцарелу.
So before we dive in deeper, I wanna get to know you well. You well.
Тепер зверху на моцарелу я буду викладати ось так порізані кружельцями помідорки. І останнім етапом буду посипати все зеленню. В моєму випадку це був кріп. Запіканочку випікаємо при температурі 200 градусів десь приблизно 40-50 хвилин.
I won't say goodbye yet.
І дивіться, яка в нас смакота з вами виходить. Це надзвичайно смачно і дуже апетитно. Обов'язково спробуйте цю запіканку. Вона готується надзвичайно швидко і зовсім не затратно.
I want you to know that I will make
Ну і ще сьогодні в мене будуть ось такі тости з карамелізованою грушею, сиром брі. А грушу сьогодні ми зробимо з корицею і з гарбузовою приправою. Найперше я буду очищати грушу, її серединку, і далі буду її нарізати невеличкими шматочками. Якщо ви пригадуєте, ми щось подібне з вами готували із слив. Тільки цей рецепт є набагато смачніший, тому що груша і поєднання з корицею дає неймовірний смак. Далі я буду обсмажувати грушу на вершковому маслі.
Say goodbye yet. Can I change your mind? 'Cause I don't think we're finished until I cross the line. 'Cause I can't let you go. I want you to
Тепер до нашої груші я буду додавати десь приблизно столову ложку меду.
I want you to know that I will make you mine. So before we dive in deeper, I wanna get to know you well, you well. When the only thing that's better is you and me together for real.
Також я буду додавати ось таку пряну приправу з гарбуза. Якщо ви її не маєте, не біда, вам достатньо буде тільки кориці. Ну і, звичайно, саму корицю. Ця приправа гарбуза, вона є spicy pumpkin, як вони її тут називають, досить пряна, досить ароматний має запах, але якщо, я кажу, ви її не маєте, нічого страшного, з корицею теж виходить досить і досить смачно. Груша готується досить швидко, буквально якісь 10 хвилин. Тепер я її перекладаю ось в таку мисочку і буду займатися сиром. Нарізаю сир брі невеличкими шматочками. Також в тості я посмажила багет. Ви можете це зробити чи у духовці його підсмажити, чи на звичайній сковорідці, то вже, як кажуть, як у вас є можливість, так і зробіть. Тепер на наш підсмажений багет я ось так викладаю сир брі. Далі я зверху ставлю карамелізовану нашу грушу.
Також буду це все ще посипати кунжутним насінням. І я потерла цедру лимона і невеличку шкірочку мандарини, для того, щоб був ось такий помаранчево-жовтий колір. І самим останнім, як кажуть, штрихом це буде моя м'ята, яка ще в мене є на городі. Тож ось така смакота в мене вийшла. Обов'язково спробуйте. Якщо ви так само, як і я, любите поєднання соленого і солодкого, це саме те.
I will make you mine.
Ну і ось до такої смачної вечері не гріх і випити келих вина. То ми з чоловіком собі вирішили такий створити, як кажуть, романтичний вечір. Хлопці наші поїхали у кіно.
Can I change your mind? 'Cause I don't think we're finished until I cross the line. 'Cause I can't let you go. I want you to know that I will make you mine.
Запіканочка була надзвичайно смачною, надзвичайно соковитою. Обов'язково спробуйте цей рецепт, вона дійсно вартує уваги. І мій чоловік це оцінив.
You will. And the only thing that's better is you and me together for real.
Тож вечеря була дуже вдалою, ми поспілкувалися з чоловіком, загалом провели добрий час, розказали один одному про якісь свої новини за дня, також про якісь плани на майбутнє обговорили. Тож я люблю такі моменти, вони надзвичайно зближують людей.
I will make you mine.
Колись Конфуцій сказав, що у людини є два життя, і друге починається, коли розумієш, що життя тільки одне. Адже життя – це як чисте полотно, і воно стає тим, що ви намалюєте на ньому, яку фарбу ви застосуєте. Тож, любі друзі, бережіть, будь ласка, своє життя, розумійте, що воно у вас одне. А я на цьому буду закінчувати своє відео. Я усім вам безмежно дякую за те, що ви додивились його до кінця. Я сподіваюся на ваші вподобайки, а якщо ви не підписані, будь ласка, підпишіться. Ну і, звичайно, чекаю вас у коментарях. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па і всіх до нових відео.
Will make you mine. So before we dive in deeper, I wanna get to know you well. You well. And the only thing that's better is you and me together for real. For real.